Нарешті в нас все стало зрозумілим із військовим збором для ФОПів. Все підписано, все прийнято, давайте розбиратись. Крім того, поговоримо про обов'язкову сплату Є С В, про те, що ФОПи не можуть закрити свій ФОП у двадцять четвертому році та інші питання в цьому ролику. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І це відео в форматі, де я відповідаю на коментарі підприємців, найбільш часті, які в мене є на Ютубі, в Телеграм-каналі. Е, тому має бути корисно, цікаво всім. Та спочатку хочу почати із новини, яка застала мене сьогодні. Е, Президент врешті підписав законопроект дев'яносто три дев'ятнадцять, яким вносяться корективи до закону про військовий збір. Що тепер точно <laughs> можемо зрозуміти? За двадцять четвертий рік військовий збір для ФОП за себе нараховуватись не буде. Перша сплата військового збору для ФОПів першої, другої групи буде до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року за січень двадцять п'ятого року в розмірі вісімсот гривень. І далі кожного місяця по вісімсот гривень ФОПи першої, другої групи будуть сплачувати. ФОПи ж третьої групи будуть здійснювати свій перший платіж військового збору за себе аж до дев'ятнадцятого травня за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року в розмірі один відсоток від доходу. І ще цей законопроект передбачає, що ті підприємці першої, другої групи, які зареєстровані, е, на територіях ведення бойових дій, звільняються від сплати військового збору за себе. Хух, новину проговорили. Тепер давайте ще проговоримо про те, чому підприємці не можуть закритись в двадцять четвертому році, про обов'язкову сплату Є С В і деякі інші важливі питання для ФОП вже, власне, по коментарях. А почну з того, що в цього відео є спонсор, це Marketplace Synthetic. Е, проте про нього трохи згодом. Почнемо все ж із коментарів підприємців. Ось таких зараз, до речі, дуже багато. Сьогодні хотів закрити ФОП, але на Дія.гов не можу подати заяву. Пише помилка. Це через кібератаку, бо лежать реєстри. Е, на жаль, так, через кібератаку, е, ліг наш єдиний державний реєстр фізосіб, підприємців та юридичних осіб. Е, і доки він не працює, е, закрити ФОП неможливо ні через Дію, ні через нотаріуса, ні через реєстратора чи ЦНАП. Е, тому що, ну, проблема глибше, сам реєстр не працює і без нього ніякі реєстраційні дії з ФОП неможливі. Ні відкрити, ні закрити, ні змінити адресу, кведи, е, чи будь-які інші реєстраційні дані.
Е, проблема тут в тому, що є ті підприємці, які тривалий час свій ФОП мали, але не використовували. Тобто він просто був відкритий, а воєнні пільги дозволяли по ньому нічого не сплачувати. Проте в наступному двадцять п'ятому році вже потрібно платити обов'язково і Є С В, і військовий збір у нас вводять сплату. Тобто, якщо в цьому році ми його не закрили, то в наступному вже потрібно буде щось сплачувати. І я маю надію, що все ж ще в двадцять четвертому році реєстр запрацює, і ми зможемо подати заяви. Хоча не точно, тому що багато в нас є інформації з приводу термінів, але жодної офіційної і конкретної. Тому я б, напевне, все ж не розраховував, що це відбудеться швидко, і не довіряв тому, що пишуть в інтернеті, тому що офіційних даних доки немає. Далі пише Ігор: вітаю, ФОП друга група на єдиному податку. Якщо закрити ФОП у січні двадцять п'ятого року, то я не зможу відкрити наново у двадцять п'ятому році третю групу п'ять відсотків. Ігор, так не зможете. Знову ж розглянемо цей коментар в контексті того, що неможливо закрити ФОП у двадцять четвертому році, його потрібно буде закривати в двадцять п'ятому. Скоріше за все, якщо реєстр не запрацює раніше. Е, і що тоді відбудеться? Якщо закрити ФОП на єдиному податку в двадцять п'ятому році, то відкрити його знову на єдиний податок в двадцять п'ятому році не вийде. Чому не вийде? Тому що право зареєструвати ФОП на спрощеній системі у нас дається раз на рік. І податкова це розглядає таким чином, що якщо ФОП вже в цьому році був на єдиному податку, потім він закрився чи знявся з єдиного податку, відмовився від спрощеної системи, то знову стати на спрощену систему в цьому році не вийде. Тому ті підприємці, які закриють ФОП в двадцять п'ятому році, перебуваючи на спрощеній системі оподаткування, зможуть знову відкритися і стати на єдиний податок лише в наступному дві тисячі двадцять шостому році. На жаль, так. О, а Лілія запитує, якщо вже закрила ФОП, був дійсним тільки три місяці, як мені подати ту нульову чи яку там декларацію? Розглянемо це в тому ключі, що якщо ФОП закривається, він в будь-якому разі після закриття має подати останні так звані ліквідаційні звіти. Е, як їх подати? В одному відео розказати можна, але це довго. Тому в мене є окремий відеоролик, як подати ліквідаційні звіти. Я вам посилання на нього залишу, ось він є зверху, вискочить посилання і буде в описі під відео.
Е, багато хто каже, що не можна подати ліквідаційні звіти в електроні після закриття ФОП, тому що це передбачено податковим кодексом. Проте ми подаємо, і це працює. Ключі Є Ц П, вони не зникають після закриття ФОП, ними можна і далі користуватись, можна і далі користуватись кабінетом платника, тому ліквідаційні звіти подавати можна і подавати можна їх в електроні. Юра, вітаю, я ФОП першої групи. До речі, чомусь достатньо часто почали звертатись ФОПи першої групи, раніше звернень від них було значно менше. Здійснюю послуги по ремонту годинників. Чи потрібно мені термінал? Я так розумію, що Юра запитує, чи потрібен йому посттермінал, щоб розраховувати своїх е, клієнтів з допомогою пластикової карти. Загалом, що в нас є по цій темі? По цій темі е, можемо от констатувати, що в дві тисячі двадцять п'ятому році всі підприємці, які безпосередньо працюють зі споживачем, покупцем і приймають від них в тому числі готівку, мають місце розрахунку, мають дати можливість розрахуватись не тільки готівкою, але і безготівково, в тому числі з допомогою пластикової карти. Тому в таких підприємців має бути е, і чи посттермінал, чи мож-, можна на свій смартфон встановити програму, з допомогою якого ви зможете приймати пластикові картки, в тому числі до оплати. По суті, з допомогою цієї програми ви можете зробити зі свого смартфону посттермінал. Як це зробити, я раніше знімав, також вам залишу посилання, зверху вискочить щось і в описі під відео. Е, є виключення лише на дві тисячі двадцять п'ятий рік для ФОПів першої групи, тому, Юра, вам можна буде без посттерміналу. ФОПам, які ведуть виїзну торгівлю, мають вендінгові апарати чи ФОПи, які зареєстровані на території ведення бойових дій. Для інших підприємців, якщо ви не даєте можливість розрахуватися безготівково через посттермінал, якщо маєте її надавати, буде штраф передбачено вісім тисяч п'ятсот згідно закону про захист прав споживачів і від тисячі сімсот до сімнадцяти тисяч гривень адмінштраф. Тому краще все-таки посттермінал мати чи встановити собі програмуліну на телефон і, і не заморочуватись. Йдемо далі. Марія задає питання в контексті того, що в нас будуть штрафувати за відсутність посттерміналів. Якщо термінал не працює через відключення світла, за таке буде штраф, ФОП зобов'язаний забезпечити альтернативне живлення.
Марія, ФОП зобов'язаний фіскалізувати операції, фіскалізувати свої продажі. Тому, якщо до вас приходить людина, навіть коли вимкнене світло, у вас немає альтернативного джерела живлення, то ви маєте як мінімум при розрахунку йому видати фіскальний чек. А це ви все одно можете зробити зі смартфону чи через портативний посттермінал, який має в собі батарейку. І <laughs> якщо вже у вас працює смартфон чи посттермінал, то ви, відповідно, ним можете і розрахувати клієнта, навіть якщо у вас немає електрики. Тому чи зобов'язаний забезпечити альтернативне живлення? Ні. Але зобов'язаний фіскалізувати і зобов'язаний розрахувати, в тому числі дати можливість розрахуватися безготівково, і такі можливості є. І насправді я захоплююсь українським бізнесом, який, незважаючи ні на що, продовжує працювати, продовжує розвивати свій бізнес. Е, Трохи поділюсь досвідом по своєму офісу, як ми організувались, як ми зробили так, щоб навіть при вимкненні електрики достатньо частому ми могли працювати, функціонувати, допомагати підприємцям подавати декларації, консультувати і так далі. І на моєму столі ви бачите одне із найкращих рішень для невеликого бізнесу – це зарядна станція Goal Zero Yeti шість тисяч ікс, яка має потужність дві тисячі ват, а це значить, що від неї можуть працювати як ноутбук, так і бетонозмішувач. І ця станція має ємність шість тисяч ватт-годин, яка є для мене ну просто вражаючою. Для прикладу, в нас в офісі працює постійно шестеро людей. Всі використовують ноутбуки, які споживають приблизно сто ватт на годину. Виходить, що загальне наше споживання шістсот ватт. І на цій станції ми можемо працювати без електроенергії десять годин підряд без перебійної роботи. Якщо брати інші бізнеси, наприклад, манікюрний салон, то манікюрна фреза плюс лампа також споживають біля ста ватт за годину, і один майстер манікюру може працювати на такій зарядній станції п'ятдесят-шістдесят годин взагалі без електроенергії. Також ця станція підійде для невеликого магазину, точки на ринку, фотостудії чи іншого бізнесу. Чому ми обрали саме зарядну станцію? В нас офіс знаходиться в житловому будинку, а з генератором виникає купа проблем, такі як шум, вихлопні гази, неприємний запах, що не подобається мешканцям самого будинку, та не подобається і бухгалтерам моїм, тому що Дівчата мають виносити цей генератор на вулицю, заправляти його, десь він має зберігатися, в тому числі з паливом. Це постійно неприємний запах всередині. А станцію Goal Zero Yeti шість тисяч ікс ми підключили як безперебійне джерело живлення. І коли електроенергія є, то вона заряджається. Коли немає, то відразу вона починає харчувати електрикою наш офіс. Таким чином, мої колеги навіть не помічають, що відбулось відключення. А це я ще не згадав, що із зарядною станцією не потрібно витрачати кошти на паливо, тому що один кіловат енергії на генераторі коштує біля п'ятдесяти гривень. А за місяць ми споживаємо біля ста кіловат, і це значить, що ми економимо на місяць мінімум п'ять тисяч гривень. А працювати ця зарядна станція може більше семи років щоденного використання, адже вона має більше двох з половиною тисяч циклів використання. Крім того, зарядна станція Goal Zero Yeti шість тисяч ікс є брендовою станцією від виробника із США, який контролює і якість збірки, і е, якість елементів, які використовуються в цій зарядній станції, що виключає використання неякісних комплектуючих, яким не нехтують недобросовісні виробники. Е, придбати цю станцію можна в магазині Synthetic із знижкою в десять відсотків за промокодом, який ви бачите на екрані. Для малого бізнесу це просто топове рішення, адже за адекватну ціну ми маємо і ємність в шість тисяч ватт годин, і знижку в десять відсотків від магазину Synthetic, і гарантію дванадцять або двадцять чотири місяці. Також є оплата частинами на десять місяців. Просто уявіть, що ви можете платити просто шість тисяч гривень в місяць і забути про те, що є відключення світла. А якщо врахувати витрати на генератор та паливо, то ще лишаєтесь і в плюсі. Посилання на магазин та промокод знайдете в описі під відео. Ідемо далі. Ірина пише, якщо ФОП в зоні бойових дій не працюючий, чи потрібно буде сплачувати ЄСВ? Ірина, давайте спочатку. В дві тисячі двадцять п'ятому році в нас припиняє діяти воєнна пільга по сплаті ЄСВ. На вас, точніше, на весь двадцять п'ятий рік її зупиняють. І далі не сплачувати ЄСВ в двадцять п'ятому році можуть підприємці, які є пенсіонерами, людьми з інвалідністю, ФОПи, які є одночасно найманими працівниками, які працюють за основним місцем роботи, за яких роботодавець сплачує ЄСВ не менше мінімального. За ті місяці, за які роботодавець сплатив ЄСВ за цього працівника, по ФОП він може не сплачувати. І ФОПи, які на загальній системі не отримують доходу і далі можуть ЄСВ не платити.
Тому е, в зоні бойових дій непрацюючий ФОП Є С В платить. У нас немає пільги, яка передбачає, що в зоні бойових дій, якщо ФОП зареєстрований, може Є С В не платити, такої пільги нема, тому все ж потрібно буде сплачувати. Вікторія сьогодні почула таку інформацію, що ФОПи, які перейшли на загальну систему з двадцять п'ятого року, будуть також зобов'язані платити Є С В. І це не дає мені спокою. <laughs> Хто що чув? Е, Вікторія, я також чув. Така інформація ходила, в мене під відеороликами хтось писав: Михайло, ви ж не читаєте закони, е, там пишуть, що потрібно платити Є С В навіть якщо немає доходу. Проте, справа в тому, що я читаю закони і <laughs> там такого не пишуть. У нас вже достатньо довго діє норма, згідно якої ФОПи на загальній системі е, можуть сплачувати Є С В не менше мінімального, якщо в них немає доходу. Якщо можуть, то не зобов'язані. І це, цією нормою вже давно ми користуємось, тому просто констатую, якщо ФОП на загальній системі не отримував доходи в якомусь звітному місяці, то за цей місяць він може не сплачувати жодних податків, в тому числі він може не сплачувати єдиний соціальний внесок. Ось знову питання по Є С В. Якщо роботодавець платить Є С В, то які документи треба подавати до податкової, щоб не нараховували борги? Про те, що в нас є пільга, якщо ФОП одночасно є найманим працівником, за нього платить Є С В роботодавець, ми з вами проговорили. Про те, що потрібно робити, щоб Є С В не платити. Нічого. <laughs> Ви просто не платите Є С В. Податкова і так дізнається, що е, ви найманий працівник, тому що роботодавець звітує про виплачені вам доходи, звітує про виплачений вам єдиний внесок, тому податкова буде знати, перевірить, і ви просто Є С В не сплачуєте, правильно подаєте звіти, щоб не нарахувати собі Є С В зайве, якщо ви вирішили його не платити, і все. Не платити Є С В, я думаю, справитесь. Як правильно відзвітувати, буду вам розповідати, коли прийде час звітувати за рік. Зайдете на YouTube канал, там будуть інструкції з подачі декларації, де буде додаток по Є С В, я там розповім, як правильно звітувати, якщо ви Є С В не сплачували, і якщо у вас була пільга. Тому все має бути ок. О, Інна задала цікаве питання. Доброго дня. Мені потрібно внести нові кведи, але це зараз неможливо. Чи можу я отримати по ним дохід, поки не можу внести зміни? Е, Інна, ні.
Е, да, ми пам'ятаємо, що в нас не працює єдиний, єдиний державний реєстр, ми не можемо внести будь-які реєстраційні дані по ФОП, і це не наша провина, не провина ФОПа, проте в нас є чітке законодавство, яке говорить, що е, не можна здійснювати діяльність по незареєстрованих кведах. Я навіть не буду братися до юридичного обґрунтування можливого порушення, якщо це все-таки зробити, тому що це складно і рішення може бути прийняте на користь ФОПа. Проте тут канал не про те, як судитися, а про те, як працювати правильно. Тому, якщо у вас немає зареєстрованого кведу, ви не можете по ньому отримувати дохід. Це заборонено законодавством, і по отриманню такого, такого доходу вас можуть зняти із єдиного податку, донарахувати зайві податки і штрафи, нам це не потрібно. Якщо ж у вас особисто виникають питання, інші, ніж ми зараз розібрали у відео, ви можете писати їх тут в коментарях під відеороликом, можете писати на моєму TELEGRAM-каналі, ось посилання на нього є зверху, є в описі під відео. На TELEGRAM-канал маєте бути підписані обов'язково, тому що там і багато корисної інформації дають для ФОПів, і достатньо часто там підприємці пишуть питання, на них хтось відповідає, чи я, чи колеги, чи просто інші підприємці-бухгалтери, які є в спільноті, діляться своїм досвідом. Тому просто там маєте бути підписані та слідкувати за всіма новинами. Ну і підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку, напишіть коментар для просування цього ролику. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.